Доброго дня. Вітаю на каналі Любиме село, глядачі. Зайшли в магазин Сенсей, чоловічий відділ, і покажемо, що цікаво є. Бачу дуже багато новинок, гарні, в принципі, ціни, хороші акції. Подивимося в загальному, що доброго є. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатись. Заходимо ближче. Так, для початку, дивіться, зараз, в принципі, вже перші дні осені і дуже хороші розпродажі на літні товари, такі як футболочки та шорти. Дивіться, наприклад, ось такі шортики джинсові білого кольору, досить такі непогані. Гарна така моделька, 459 гривень на знижці. Вона. Шорти ось такі в асортименті, ці темно-синього кольору, 339 гривень. Є ще зеленого і сірого кольорах. Ось такі зеленого кольору. Так, ось такі шорти на знижках. У них є знижка зараз. Ціна їх 399 гривень. Ось такі. Так, джинсові шорти на знижці 239 гривень їх ціна, з такими кишенями по боках. Ось такі доволі досить непогані. 239 гривень. Так, на акції футболки. Ось такі. 149 гривень. Ось такі штани. Колір хакі. Можна навіть собі таке щось придивитися для риболовлі, для прогулянок з собаками. Їх вартість 659 гривень. Ось такі з карманами по боках, досить таки непогані. Так, футболочка ось така, голубенька з комірцем. 339 гривень. Це все новиночки. Шорти ось такі сірого кольору на зав'язці 339 гривень. Поряд з ними ось такі шортики. Теж в асортименті, ціна їх 339 гривень. Штани джинсові, ось такі з кишенями по боках. Ось такі. Ціна їх 699 гривень. Футболочки ось такі з комірцем, є у двох кольорах, білі, поряд чорні. На акції ціна їх 219 гривень. Ось такі.
Джинси досить великий вибір, в принципі. В загальному, скажу чесно, по джинсах, дивіться, оці чорного кольору джинси 999 гривень.
Тут чорні є.
Ось так, синій колір джинсів 599 гривень. Ось такі.
Як атомна війна.
Джинси в середньому до 1000 гривень. Взуття. Кросівки. Давайте глянемо, що за кросівки такі, яка їх вартість. Їх вартість 799 гривень. Ось такі кросівки. Білого кольору, екошкіра.
Чуєш, що кажу?
Ось так.
Що захворієш, дитино?
Ось такі. До речі, ранки вже прохолодні. Ось такі безрукавки. Досить такі непогані. Бачу, що вони не є такі сильно грубі. Але зранку, як прохолодно, можна собі одягнути. Тоді їх вартість 659 гривень. Ось такої безрукавки. Сорочка. Сорочка 599 гривень. Ось така. Кофтинка ось така. 459 гривень.
Високий чи поки що ні? Так, але її треба мити.
Сорочка білого кольору 459 гривень. Звичайна класична біла сорочка. Ось така курточка вітровочка, не знаю, можливо, і погано видно, світло можливо засвітлює, 659 гривень. Така вітровка непогана. О, так краще видно. Чорно-синя, ну, вживу вона виглядає, чесно, краще. Так, по кофтинках ось такі батники 659 гривень. В асортименті є сірі та чорні. І це ось ці білий, поряд темно-сірий і жовтий по 659 гривень. Оці всі три батника в асортиментах. Ось такі вище над ними всередині також 659 гривень. Бачу, що є також підвіз взуття. Дивіться, наприклад, ось ці такі доволі міцно виглядають, 999 гривень такі кросівки. Поряд з ними ось такі. Ціна також 999 гривень.
Ну, то не буде, бо це 100 гривень.
Добре, дякую.
Білі 799. Поряд біля них зліва 659. І ось ці 659 справа від них. В середньому за 4 пари носків ціни 169 гривень. Також великий вибір є. Ось така футболка 339 гривень.
300 гривень.
Ось такі рюкзаки. Такий сіренький 339 гривень. Поряд з ним такий чорний 459 гривень. Даний магазин знаходиться місто Тисмениця. Сенсей. Ось такі шорти джинсові 459 гривень. Дякую, хто завітав на канал Любиме село. Завжди цікаві рубрики, завжди цікаві огляди. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, очікуйте наступних рубрик. І на завершення ось така весела сорочка, губка Боб, 399 гривень. Всім дякую. Па-па-па-па.